Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди.
Завершується дві тисячі двадцять другий рік. Важкий, гіркий, але водночас величний і історичний. Творчі люди Ямпільщини, які співали і збирали кошти на Збройні сили України протягом дві тисячі двадцять другого року, підвели свої підсумки роботи, давши заключний концерт на центральній вулиці міста. Пісні у їх виконанні звучали щотижня, і жителі, і гості нашої громади підтримували цю творчу ініціативу.
Початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну жителі Ямпільської міської територіальної громади, місцева влада, працівники освіти та культури, працівники сфери охорони здоров'я, представники місцевого бізнесу, підприємці, аграрії, наші друзі та партнери, всі небайдужі люди продовжують допомагати, підтримувати наших українських військових. І сьогодні хочу зосередити увагу на команді волонтерів громадської організації «Відродження ЮА», більший відсоток яких то є люди, працівники сфери культури та освіти. Ось і підходить до завершення дуже гіркий і запеклий дві тисячі двадцять другий рік. І сьогодні ми нашою волонтерською командою, міцним культурно-освітянським фронтом підводимо підсумки нашої роботи, а саме підводимо підсумки проведення наших благодійних заходів з вірою у перемогу. Це ті заходи, коли люди співали патріотичних пісень, це ті заходи, коли люди пекли смаколики, варили козацьку юшку, смажили картоплю, збирали кошти та реалізовували запити захисників та захисниць військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. За весь період проведення благодійних ярмарок нашій волонтерській команді, нашому культурному фронту вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, в результаті цього нам вдалося закрити дуже багато запитів наших українських військових. Бути волонтером – це дуже велика і відповідальна місія, а бути волонтером для України – це найвідповідальніша місія, бо Україна бореться за життя, бо Україна бореться за демократичні цінності, за увесь світ, за світло і правди в темряві. Тому ми дякуємо сьогодні всім, хто нас підтримав. А це Ямпільська міська рада Могилів-Подільського району Вінницької області, відділу культури, туризму та релігії Ямпільської міської ради, працівникам Ямпільського центру культури та дозвілля. Ми дякуємо працівникам та здобувачам освіти Ямпільської мистецької школи. Дякуємо будинку дитячої та юнацької творчості. Ми дякуємо відділу освіти, молоді та спорту Ямпільської міської ради. Це працівники усіх закладів освіти Ямпільської міської територіальної громади. Ми дякуємо ямпільчанам, студентам вищих мистецьких навчальних закладів, а також професійним музикантам і аматорам Ямпільщини. Ми дякуємо жінкам, берегиням села Оксанівки, козакам громадської організації «Дністровська Січ». Також дякуємо жителям сільських старостинських округів села Качківки, Довжок, Пороги, Добрянка, Северинівка, Цикинівка, Біла, Гальшбіївка, Безводне, Климбівка, Велика Кісниця, Буша, Дзигівка, Писарівка. Перепрошую, може когось і пропустили, ми всім вам безмежно дякуємо. Низький уклін та щира вдячність всім, хто в нас повірив, хто нам допоміг, хто нас підтримав. Ми щиро дякуємо усім, хто продовжує наполегливо боротися за перемогу, хто продовжує допомагати Збройним силам України та іншим військовим формуванням. А сьогодні ми вітаємо нашу громаду з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять третім роком. І нехай він принесе нам безмежне щастя, добро, любов, перемогу та мир. Ми все здолаємо, ми переможемо цю кляту варварську рашистську нечисть. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємося. Слава нашим мужнім українським воїнам і слава Україні!
Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Хочу всім подякувати за те, що ви допомагали нам збирати кошти. Ми, люди, які пов'язані з культурою, намагалися зробити все можливе і неможливе для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Без вас, без вашої допомоги, звичайно, нічого цього не було. А так, слава Богу, ми придбали автомобілі, ми придбали квадрокоптери, прилади нічного бачення, взутися, вдітися, медикаменти. Всім дуже дякую. І всіх вітаю з новорічними святами і з прийдешнім Різдвом Христовим. До нових зустрічей!
Кожен крок, який наближав нас до перемоги в дві тисячі двадцять другому році, стає історією звитяг українського народу.
Завітайте ви у Ямпіль, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, гарну пісню заспівають, ще нашим світлим дням. І усі люди понад горами Пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша Дністра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Все буде добре! Все буде добре! Все буде Україна! Слава героям! Все буде Україна! Ми переможемо!